Депутат Полтавської обласної ради, голова постійної комісії обласної ради з питань освіти, науки та культури Олег Діденко долучився до проведення обласного етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» для наймолодших козаків та козачок «Джура Котигорошко». На базі Розсошенської гімназії змагалися школярі від семи до десяти років з шести громад області.
У депутатського корпусу Полтавської обласної ради національно-патріотичне виховання нашої молоді – це є прерогатива, було як до війни, так однозначно під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Ми розуміємо, що діти повинні розвиватися розумово, фізично, всебічно, і на це направлено другий етап гри «Сокіл Джура».
Серед локацій, які облаштували для наймолодших, інтелектуальна вікторина «Пізнайко», туристично-спортивна смуга перешкод, козацькі старти та основи мінно-вибухової підготовки, де використовували муляжі вибухонебезпечних предметів.
Ми зробили умовну таку площадку, на якій ми закопали шість мін, які є у нас на нашому плакаті. Вони повинні були побачити їх на умовному полі і побачити на плакаті. Якщо вони сходяться, вони повинні її записати в бланк, і за це ми нараховуємо бали.
Вчилися розпізнавати міни і учасники команди «Джуринята» з Миргорода. Діляться, головне, що запам'ятали після заняття – не можна чіпати незнайомих предметів.
Ми сьогодні були повинні розшукувати міни, щоб не чіпати їх руками і не заходити за лінію. Я сьогодні дізнався, що міни – це дуже небезпечні речі.
Дитячо-юнацьку військово-патріотичну гру «Сокіл Джура» проводять у три етапи. Спочатку кращих учнів обирають на місцевих рівнях, потім вони змагаються на обласному та на всеукраїнському рівнях. Роблять це для безпеки та для розвитку, говорять організатори.
Сьогодні ми їм такі розвивальні ігри провели, полоса перешкод, де воно і діти бачать, як пролазить, і фізично себе загартовують. Протимінна, це дуже важливо через те, що навіть на тій території, де не йдеться війна, дуже багато сьогодні мін, і вони ознайомлюються, щоб коли вони зустріли якийсь небезпечний предмет, щоб вони хоч орієнтувалися, що це міна.
Сьогодні у нас тут і основним учасником є обласний центр туризму і національно-патріотичного виховання, який саме є основним організатором цього процесу. Також приймають участь і Полтавська академія непрервної освіти імені Остроградського. Був тут і голова громади, що підкреслює важливість цього заходу. База дуже хороша в школі на Розсошенцях. Дивились тут і укриття сучасне, і Арена, яка використовується, крита, де буде безпосередньо йти нагородження.
Мета, щоб у подальшому дитячо-юнацька військово-патріотична гра «Сокіл Джура» охопила ще більше учасників – дітей та викладачів, говорить депутат Полтавської обласної ради, голова комісії Полтавської облради з питань освіти, науки та культури Олег Діденко.
Сьогодні приїхало шість команд. На наступний рік ми думаємо, що ми доповнимо ще через Центр національно-патріотичного виховання ставок, які будуть перерозподіли на громади, для того, щоб були у позашкіллі представниками нашого центру викладачі, керівники гуртків, які будуть направлені по предмету як захист України, так і вивчення гри «Сокіл Джура».
Команді переможцю та окремим учасникам з різних громад вручили пам'ятні подарунки. Попереду всеукраїнський етап, який відбудеться у липні.